У Бродах неподалік молокозаводу розташований чудовий міні-маркет. Що у ньому можна придбати, дізналися наші журналісти. У мінімаркеті С М Т, що розташований у мікрорайоні Білих Казарм, є надзвичайно широкий вибір продукції, починаючи із кави та чаю і до міцних хороших напоїв. Також тут є можливість придбати різноманітний товар, завдяки яким можна буде приготувати будь-яку страву за вашим смаком. Зокрема, для діток тут є море солодощів та смаколиків. В наявності є і морепродукти, куштування яких принесе вам масу задоволення. Не лише ними наповнені полиці мінімаркету С М Т, що у Бродах, але й великим та широким асортиментом солодощів, свіжих тортів, печива та легкої закуски. На полицях супермаркету завжди є свіжий хліб та молочна продукція. Працівники магазину дбають за те, аби задовольнити ваші потреби при купівлі необхідного товару. До речі, ціни тут досить помірні та прийнятні. У продажі є м'які іграшки із емблемою мінімаркету. Для любителів консерв тут точно не буде сумно, оскільки полиці просто переповнені рибною продукцією. Тут надзвичайно смачне та прохолодне пиво і різноманітні закуски до нього. Багатий мінімаркет на десерти, які будуть до вподоби усім, хто завітає сюди. Нагадаємо, що супермаркет розташований неподалік колишнього молокозаводу. Завітайте сюди і отримайте не лише якісну продукцію та обслуговування, але й і хороший настрій на весь день. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.